Поглиблене вивчення іноземних мов. У школах міста планують повернути поділ класів на три групи, аби учні краще опановували англійську мову. Тим часом чиновники кажуть, щоб це стало реальністю, потрібне фінансування. Подробиці далі.
У чернівецькі школи планують повернути поглиблене вивчення іноземних мов. Аби учні краще оволоділи знаннями, класи поділятимуть на три групи під час уроку англійської мови. Проте чиновники кажуть, щоб даний формат навчання почав функціонувати, необхідно виділити додаткові кошти з міського бюджету.
Що далі? В нас є 5 навчальних закладів, де було поглиблене вивчення іноземних мов. Наразі, аби був поділ на три групи, потрібно внести зміни до програми розвитку освіти Чернівців, адже без цього фінансувати з міського бюджету третю групу немає змоги юридично. Ми вже готуємо проєкт рішення на сесію і сподіваємося, депутати підтримують нашу пропозицію, а керівникам закладів залишається тільки сформувати відповідне кадрове забезпечення.
Та чи розповсюдиться даний формат навчання на всі школи Буковини, наразі невідомо. За словами директорки департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА Оксани Сакрієт, реформа нової української школи не передбачає поглиблене вивчення англійської мови.
Що ми маємо в практиці з міста Чернівці? Є 5 потужних закладів освіти, які є спеціалізованими, які викладають з поглибленим вивченням мови. Щоб не загубити величезний такий доробок педагогічних колективів цих закладів, адже іще президентом України поставлено завдання, що кожен з нас, ми наближаємося до Європейського Союзу, кожен з нас повинен вільно володіти українською мовою, українською і англійською мовою на рівні нашої державної.
Система поглибленого вивчення іноземних мов з поділом класів на три групи функціонувала у 5 спеціалізованих ліцеях Чернівців і сприяла високому рівню підготовки школярів.
Ми не маємо такої практики, по області не так багато практики закладів спеціалізованих з поглибленням вивчення мови. Ми говоримо про варіативну складову, довантаження – це трошки різні речі. По області такими випадками не зверталися, тому що поглиблені, ми дотуємо, що 5 закладів поглибленим вивченням мови в місті Чернівці.
Чернівчани ж переконані, вивчення іноземної мови у школі в майбутньому суттєво допоможе юному поколінню.
Я вважаю, що англійська мова зараз дуже потрібен предмет, в принципі. Тобто для подальшого якогось просування за межами України і також спілкування там з інвесторами і так далі, навіть якщо ми говоримо в плані бізнесу, то предмет дуже потрібен. І вивчати його з дитячих років було би дуже круто.
Я сама навчалася в школі з поглибленим вивченням англійської і другою мовою німецька була. Я вважаю, що це, ну, в наших реаліях надзвичайно необхідно. Я зараз навчаюся на міжнародному праві, і там ну, юристу-міжнароднику дуже потрібна англійська мова, щоб просувати Україну, представляти її в світі.
Рахую, 100% потрібно, оскільки англійська мова – це майбутнє, і потрібно її вивчати, це можливості.
Тепер англійська скрізь.
У нас, ну, коли ми навчалися в школі, такого не було. Так, трошки тяжко тепер, а вони повинні вчити. Тим більше в такому віці вони тепер як губка все схвачують.
Наразі в міській раді готують проєкт рішення стосовно відновлення поглибленого вивчення іноземних мов, яке міські обранці розглянуть вже на найближчій сесії. Тетяна Никифоряк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.